Головоломка для тих, хто, по-перше, хоче мати щось в дорогу, тут нічого не випадає, все воно зафіксовано надійно. А по-друге, для тих, хто любить щось багаторазове, тому що цю можна запутувати просто нескінченну кількість разів і кожного разу її заново вирішувати. Ви можете запам'ятати якийсь принцип, як її вирішувати, але це як кубік Рубіка, де <laughs> кожен раз потрібно просто заново його збирати. І в чому суть? Тут є ось такі ось кола різнокольорові, тут є ось такий рухомий елемент, який, по-перше, рухається вгору вниз, а по-друге, він прокручує дві кульки навколо своєї осі. І ось так ось ми, наприклад, червоні вже перевели на цю сторону, хоча вони насправді мають бути ось тут. І таким чином ви заплутуєте, ви тут сірі підставляєте, кудись їх з'їжджаєте, тут важливо стежити за тим, що відбувається з двох сторін, тому що тут ми виставили чотири, а тут от кулька, вона на половинку попала і не дає поїхати. І так само, може, ви щось зібрали, ви почнете збирати на тій стороні і зовсім забули, не помітили, що на цій стороні у вас почало розбиратися, тому що якось ви його рухали пальцями. І ось така ось чудова, дуже багаторазова головоломка і для діток, і для дорослих. Можливо, у вас була така в дитинстві, якщо ні, то можна спробувати зараз.